Українці – сильна нація. І приймаючи рішення іммігрувати, українці відкладають свої страхи на задній план, готуються до переїзду і нічого не бояться. Як то кажуть, у нас вміють відкривати двері ногами. Найпопулярніші країни для еміграції – це Сполучені Штати Америки, Канада, Великобританія, Германія, скандинавські країни. Чому українці обирають ці країни? Ну, по-перше, зараз десь була допомога фінансова, десь є родичі, знайомі, хтось вже знайшов, ще будучи в Україні, собі роботу. Тобто головним критерієм вибору країни є можливість заробити гроші. Це і непогано, але якщо ми говоримо про щасливу імміграцію, то ми повинні з вами обирати країну, виходячи не лише від можливості стати фінансово благополучними, ми повинні ще враховувати соціальні моменти. Переїжджаючи в іншу країну, ми повинні враховувати і різницю культур, тому що наше буденне щоденне життя складається не лише з роботи, та й робота – це явище соціальне. Давайте сьогодні спробуємо обрати країну для імміграції з точки зору психології. Так, наш менталітет український, він працелюбний. Ми люди, які вміють працювати, хочуть конкурувати і ставати дедалі більш багатими, заможніми, фінансово благополучними. Але щастя, як то кажуть, за гроші не купити. І насправді, обираючи країну, треба зважати ще й на е, культурну дистанцію між нами, наскільки вона велика. Які у нас норми, правила і традиції, чи збігаються вони з цією країною, чи різниця буде глобальна. Правила поведінки, соціальні обмеження, штрафи, осуд – все це має значення у щоденному буденному житті. Треба підготуватися заздалегідь, щоб потім не відчувати культурний шок від різниці правил у вихованні дітей, у знеціненні такого поняття, як дружба, і коли у вас питають, як справи, і не чекають відповіді, тому що це нікому не цікаво. Існують в світі два відомих психологічних антрополога Тріандіс і Хофстеде, які відкрили таке поняття, як синдром культурного шоку чи культурницький синдром. Саме культурна різниця може травмувати і шокувати більше, загальмувати ваше інтегрування або навіть зупинити вашу адаптацію повністю, і це буде більш значуще, ніж низька зарплата чи неможливість знайти роботу. Ну, давайте з вами розглянемо країни по першому параметру простота, складність. В простих країнах Люди будуть показувати не ті емоції, які до вас відчувають. Вони будуть посміхатися, думаючи про вас, що ви повний нікчема. В країнах складних емоції і відносини з людьми будуть максимально наближені до реалістичних емоцій. В простих країнах критика іншої людини майже неможлива, бо вона принесе неприємності на роботі, мстивість колеги, будуть якісь проблеми. Так як в складних країнах критика можлива і вона, ймовірно, буде завжди. В простих країнах люди довіряють один одному невербальними комунікаціями, жестами, міміками. Тобто ви можете викликати довіру і дружелюбність, симпатію, тому що ви подобаєтесь зовнішньо, подобаєтесь, як ви говорите, як ви інтонуєте. А в складних країнах будуть вірити документам, словам надрукованим, будуть чіплятися до слів, слухати уважно, і ви будете нести відповідальність за те, що ви сказали чи написали. До простих країн відносяться африканські країни, країни Латинської Америки, наприклад, Іран. А до складних відносяться топ-країна – це Японія і колись Сполучені Штати Америки. Хоча у них зараз є деякі проблеми в суспільстві, вони дуже сильно розділені на два полярних полюси, тому дещо прикривають свою думку, ховають її, щоб не заробити якісь неприємності. Україна відноситься до змішаних типів е, і простих, і складних взаємовідносин. І тут у нас є напарники країни, які на нас схожі, і переїжджаючи до яких ви будете відчувати менше стресу. До таких середніх змішаних країн відносяться такі країни, як, наприклад, Румунія чи Південна Італія, Іспанія, дещо Польща. Тобто ці країни ближчі по типу складна, проста країна, складні, прості комунікації. Давайте розглянемо другий синдром, який називається індивідуалізм, колективізм. Ну, давайте такі приклади розглянемо, щоб стало зрозуміло, що таке країна з індивідуалістичною культурою. Ну, такі люди зазвичай говорять лише про себе. Вони готові багато розповідати про своє життя, свої досягнення, де вони вчилися, але лише розповідь перейде до вас і зав'яжеться діалог, вони відразу будуть бігти, тому що ваші проблеми їх не цікавлять. Не цікавить ваше життя. Якщо у вас спитали, як справи, це не означає, що ви повинні давати розгорнуту відповідь.
Оце така риса індивідуалізму. Країни з синдромом колективізму, звичайно, будуть вести діалог. І не просто вам дадуть відповідь, а ще й спитають, як у вас справи, будуть дізнаватися дрібниці вашого життя, уважно і зацікавлено слухати. Культура індивідуалізму – це коли за послугу ви розраховуєтесь саме грошима. Є послуга, є гроші. Дуже зручно. Там, де культура колективізму, ви можете за послугу розраховуватися послугою. Таким чином збирається колектив знайомих, не лише друзів, до яких ви можете звернутися з будь-яким питанням, від медичного до будівництва власної хати. В культурі індивідуалізму відносини між людьми зберігаються стільки таким строком і довжиною, скільки необхідно для справи. В інституті будуть вчитися і дружити, і мати відносини один з одним стільки, скільки триває строк навчання. Якщо це дорослі люди, вони будуть спілкуватися рівно стільки, скільки разом ведуть бізнес, якусь справу. В культурі колективізму люди дружать і мають відносини, не зважаючи на справи, які у них є чи взагалі немає. В колективізмі люди можуть дружити все життя. В країнах з індивідуалізмом дуже потрібна самотність. Людям вона необхідна. Вони не люблять обтяжувати інших людей своїми проблемами і слухати чужі проблеми. Так як в культурах колективізму необхідно збиратися разом, грати в якісь командні ігри, в якийсь футбол, разом відпочивати, гомоніти, співати пісень, спілкуватися, ділитися новинами останніми, пліткувати і просто гарно проводити разом час. До країн з культурою колективізму входять такі країни, як Близький Схід, Узбекистан, Казахстан, Киргизстан, Індія входять, Китай входять. А до країн з індивідуалістичним підходом, таким культурницьким, входять Германія, Великобританія, Франція, скандинавські країни. То що робити з цим культурницьким синдромом, щоб не отримати шок саме українцям? Ми змішана група культурницька, у нас є ознаки індивідуалізму в меншій кількості і колективізму в більшій кількості в нашій культурі, в нашому менталітеті, в нашому зашитому коді Д Н К.
Нам підходять країни схожі з таким змішаним культурницьким синдромом. Це Іспанія, це Південна Італія, це Балканські країни, Сербія, Боснія, Герцеговина, Чорногорія, Хорватія, це Польща, це Румунія, Болгарія, це Греція, отакі країни. Розглянемо наступний синдром, який допоможе нам прийняти рішення про імміграцію, яка завершиться щасливим результатом. Це, цей синдром називається відкритість і закритість культур. Відкриті культури можуть вести себе люди неформально, не зважаючи уваги на сусідню компанію, яка веде себе ненормовано, можливо, кого приголомшливо, якимось чином вибиваючи зі стаї неформальною поведінкою, словами, піснями, зовнішнім виглядом. Таким чином, відкриті культури, вони відкриті до будь-якої норми поведінки. В таких культурах майже немає штрафів за ненормовану лексику, ніхто не штрафує, навіть не засуджує навіть поглядом, якщо ви говорите щось не в лад, ні в тон з колективом. Тобто відкриті культури, вони лояльні, вони терпимі до інших людей і норм їхньої поведінки. Також відкриті культури відрізняються свободою рухів, пересування, коли діти самі можуть дійти до школи чи прогулятися у дворі. Ви також вільні рухатися, ви можете гуляти в природних парках, як вам заманеться, по доріжці, повз доріжки, між деревами. Тобто свобода і воля в усьому. В закритих культурах ненормативна поведінка засуджується. Штрафи на ура. Засуджується будь-яка відмінність в поведінці від комуни. Люди повинні вести себе нормовано так, як прийнято у всьому районі, місті, країні. Будь-які іноземці, інша манера поведінки строго засуджуються, і іноземці вважаються недисциплінованими та капризними людьми. Ну, мені здається, саме з цим синдромом і не треба підказувати, до якої культури відносяться українці. До закритих культур відносяться Великобританія, Германія, скандинавські країни, Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія, Нідерланди. Тобто, дійсно, їх може щиро дивувати така волелюбна поведінка. І шокувати. А українців буде шокувати їх закритість і нелояльність. І наостанок давайте розглянемо ще один синдром. Синдром маскулінності проти фемінності. Я відразу хочу пояснити, що ці відомі Психологи, вони мали на увазі в маскулінності взагалі тенденцію нації до фінансового благополуччя, до будівництва міцних будинків, до авторитету влади, до конкурентності, щоб люди конкурували, щоб багато працювали для того, щоб заробити. І, як ви розумієте, наша країна Україна відноситься саме до цього синдрому культури, до маскулінності. А фемінні країни, такі як, наприклад, скандинавські, де цінуються одночасні і рівноправні обов'язки чоловіка і жінки, де чоловік має намір працювати разом з жінкою, і він сподівається, що жінка візьме на себе половину зобов'язань про здоров'я, життя дітей, благополуччя, фінанси, комунальні платіжки і так далі. Фемінні країни, вона більш турбується про екологію, природу, здоров'я, про силу духу, про духовні цінності, про якісь світогляді, релігійні вподобання, тобто такі фемінні країни. Наостанок хочеться додати, що такої країни, як Україна, ви дійсно навіть на науковій основі не знайдете. Але перед тим, як переїжджати разом, особливо з родиною, з дітьми, непогано було б поцікавитися культурним кодом країни, до якої ви в'їжджаєте. Тому що імміграція дуже сильно травмує. І додавати до цієї травматизації, яка буде вас оточувати, ще й культурний шок, шок ваших діточок, ваших батьків стареньких, тут треба замислитись і заздалегідь подумати про це. Я сподіваюся, що сьогодні я вам трішечки допомогла дізнатися, в чому між нами різниця і в чому між нами схожість з точки зору такої науки, як психологія. З вами була Elina Shevchenko. Нехай ваша імміграція стане сходинкою до щасливого майбутнього. Будьте здорові фізично і психічно.